У Вінниці відбувся баскетбольний турнір, присвячений пам'яті професора Бориса Когана та його внеску у розвиток баскетболу та медичної науки в Україні. Цьогоріч у змаганні брали участь чотири команди: Вінницького національного медичного університету, Вінницького національного технічного університету, Вінницького технічного коледжу та міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Захід покликаний підтримати спортивну культуру та здоровий спосіб життя серед вінницької молоді. Пальму першості вибороли баскетболісти Вінницького національного технічного університету на чолі з тренером Олександром Підлужняком. Підтримували та додавали енергії і мотивації для гравців дівчата-черлідерки, які виконували різноманітні акробатичні трюки. Спортсмени отримали медалі, а найкращі баскетболісти – подарунки. Голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради Сергій Краєвський наголосив на важливості турніру та зазначив, що спорт у нашому місті у числі пріоритетів, адже сприяє зміцненню здоров'я та сили духу.